Всіх вітаю. Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія Україна. І на кінець-то я покажу деякі листи за цей час. Можливо, я вже деякі показував, але нема часу просто коли все перебирати, які, наприклад, мені відсилали. Ці то точно я показував, це самі мої самі перші були підписані. Взвод був підписаний цілий. Далі от такий конвертик з хуйлом. Чим цікавий, франкований, з нерозрізного аркуша тризубом. Бачите, дуже класне відправлення. Ззаді ще прийшло. Також такі листи війні незламні, непереможні. Це Київ перший день. Херсон перший день. Херсон, Київ, тобто в Києві були погашені. Місто Севастополь. Євген Борисовичу дякую за відправлення. Автономна Республіка Крим. Це вже Рівне. Я висилав. Печатка з Києва. Ну, це теж також має бути, напевно. Як завжди, нічого не видно. Хтось казав, що зробить гарні штемпелятом. <laughs> Почистить. <laughs> Так. Це з Польщі мені така листівка прийшла. З музею почти. Мені від, відсилав. Я там знімав відео, воно щось обрізає, погано видно. Бачите, яка прикольна листівка. Я, до речі, цього разу хотів відправити і Лішаю, і вам, но сказали мені, що буде погашення в Рівному Херсон. Я пізніше це все переніс, думав відправити зразу все. І два, тобто, листа пізніше в мене не вийшло, і погашення не було, ну, надіюся, в слідуючий раз я щось тут теж придумаю. Так що дякую вам. Такі листи з Києва мені відсилали. Весна настане знову.
Також з Дніпра такий лист. Кримський міст, також з Дніпра. Коли мені приходило десятого одинадцятого получали замість мене. О, з Києва патрон. Перший день конвертики. А що тут є? Бачите, таке відправлення. Так, це вже йде Автономна Республіка Крим. Це Київ, місто Севастополь, Київ відправлення. Також в Києві було погашення. Це ще в Києві був Херсон. Як ви знаєте, дев'ятого числа вже в Херсоні було погашення. Це Київ перший день. Це також. Це також. А це щось я собі відправляв. четвертого нуль третього. Так, от таке ще в мене відправлення. Це на заграницю було відправлено, повернуто. Доброго вечора, ми з України, бачите, яке оформлення. Це з Івано-Франківська було відправлено. Мрія. Також з Івано-Франківська було відправлено. Доброго вечора, ми з України. Різними номіналами. Артем мені відправляв з Ужгорода. Також дякую. Це Мрія. Херсон, Київ. Це філателістичні відправлення. Деякі є філателістичне відправлення, деякі є, що реальну пошту пройшли. Автономна Республіка Крим, Севастополь, місто Севастополь. Так, оце щось я не можу зрозуміти. А це з Гостомеля відправляли.
Бачите. Гостомель. Також мрія. Це ж все сам собі, напевно, ще відправляв, чи хтось мені відправляв, може, з почти. Рівне це було. Так. Це ще така мрія в мене була. Да, дякую, до речі, за Вадиму. Вадиму цілу купу мені відправлень зробив. От бачите, з Гостомеля відправлення на ка пе де. Вадим Шевель мені відправляв. Андрій Сизов також дякую. Ганна Німець з Ужгорода також мені відправляла вільні, незламні, непереможні. Івано-Франківськ, без патрон. Так, це також, бачите, яке оформлення прикольне на листівочки. Писанки. З Пирятина завжди приходять цікаві листи. Щось розпаковував. Да, де, дещо, може, не розпакував, бо, якщо чесно, просто реально немає часу. Магнітик такий, бачите, русский военный корабль. Пес Патрон. Також, бачите, яка прикольна листівочка зроблена. Смайлик. <laughs> Це від Артема Берегова. Івано-Франківськ. Також Пирятин, бачите, знову прикольні такі конвертики. Бачите, такі магнітики прикольні.
Бачите, такий магнітик. Мрії не зруйнувати, правильно. Русські фашисти ніколи не зруйнують наші мрії. Так, от бачите ще. Також. Завжди гарно оформляє конверти. Це, якщо не помиляюся, з Польщі, напевно. Ні. Тут просто було розпаковано, да, це з Польщі приходили мені від... Бачите, які марочки передав, прикольні. З України. Тут вже раніше, хотів раніше це відео зняти, але тоді не вийшло просто і... Бачите, які ладні значки на каналі, ладні значки. Ось такі прикольні марки. Або, можливо, ні, можливо, це Володимир. Це, напевно, скоріше за все, Володимир з Пирятина мені висилав. Да, да, це Володимир з Пирятина. Бачите, які прикольні. Теж тако. Даже таких ще не бачив, напевно, марок. Ось треба запхати в альбомчик їх. Так, дякую дуже. Ні, це не в альбомчик, це буде на наш гурток, який, надіюся, ми відкриємо. Бачите, яка листівка прикольна. Також від Андрія теж лист був, вільні, незламні, непереможні. Демидів Київської. Шевель Вадим висилав. Також знов Демидів. Було там також погашення. Бачите. Це з Івано-Франківська. Це також з Івано-Франківська. Ще до песа патрона. Це Франківськ, Івано-Франківськ, Івано-Франківськ. Це також.
Також з Івано-Франківська, Калуш. Це з Пирятина. Також тут щось висло. Ось такий блочок. Прикольний теж марка, що не бачив таке. І це український блочок. дев'яносто років поштовим маркам України. Так, це ми сюди. Так, це у нас на З С У було. Було на погашенні також рівному. Це з Варшави листівка була. Також від філателістичного каналу. Дякую. Ось так кльово виглядає. Це такі були листівочки. З Пирятина, бачите. Володимир завжди прикольно оформляє. Львів. Дякую також. Така ще була листівочка. Кримський міст Бух-Бух. З Ужгорода. Так, це з Бучі Вадим мені відсилав, також дякую. Це на конверті, бачите, Херсон. Також цікаве досить відправлення. На конверті руський корабль Іді. Так, коли це було пашне, вісімнадцятого листопада. А прийшло двадцять першого одинадцятого, ну то я вже заб... Ні, я не забирав це. Напевно, забирали замість мене. Так, а це я висилав Артему Камчаткіну. По якійсь причині прийшло назад. Це я висилав в Одесу на головпочтамп. Також назад прийшло повернення. Бачите, Кримський міст також яке авторське оформлення конверта. Дуже класно. Бачите, ще одне. Також Володимир Драгоман ще мені слав.
Так. Це Камчаткін Артем. Вислав цілу купу також марок. Ні, не конвертів тут, а да. Конверти. Там марки, напевно, всередині. Да, от дивіться, скільки, скільки марок різних вислав. Також то пізніше треба все поперебирати. І до них, і туди їх. Бачите, що теж ес ес ер. Блоки різні, марочки. Білоруські даже є. Також дякую. Все на, на слідуючий раз десь приїду, наверное, напевно, все передавати, бо нема де його вже хоронити, хоронити його. Що тут нічого не буде, то в Тернопільській, знаю, області є дітлахи. Їм це буде треба. Так, а ось який листопад, погашення відключення електроенергії, бачите. Також така авторська робота. Дуже прикольно. Також двадцять першого одинадцятого забирали, навірно, замість мене. Так, оце прийшло з Миколаєва. До речі, я забув вислати. Адрес десь, десь я адрес профукав. Просто реально забув. Ну, думаю, пізніше я поправлю. Бачите, який Миколаїв, ка пе де, вільно незламні. Доброго вечора, ми з України. Також Одеса ка пе де. Також дякую вам. Так от, до речі, оце, що мені приходило від Ігоря, я на цей адрес вислав. І виходить, що воно мені прийшло назад. А, бачите, чим цікаво, що ви висилали мені в Яворівський район, а я там попередив дівчат, якщо мене вже там не буде місяць, то щоб мені переслали його на Рівне. От воно прийшло на Рівне. Також цікавий лист. Бачите, першого нуль дев'ятого. А було відправлено, а по печатки навіть не скажеш нічого. Морського городище такий конверт Вадим мені посилав, прикольний. Як ви бачите. З Івано-Франківська. Це з Днем Незалежності мені також висилала з Пирятина. Дякую. Це владні значки. З Польщі мені висилали, бачите, прикольні теж тут такі є.
Так, як треба витягнути, щоб все не розпаковувати. Бачите, які я з тим з вами. А поляки молодці. Дуже їм подякувати хочеться за все. Ось такі КПДшка. Також листівочка така. Це Варшава, я так розумію. Королівський замок. І також космос. Космос, бачите. І ще якийсь блочок. Він теж прикольний. У мене, до речі, якщо не помиляюся, такі є марки Польщі. Пізніше зроблю, напевно, огляд. У мене багато є польських марок, я дещо там робив таке прикольне. Різні погашення збирав, які гарно так на старих марках виглядають. Так, а це Збройних сил України, що мені висилали. Це Київ-Херсон, у мене в огляді там є, але теж його пообрізали, просто щоб побачили, як воно виглядає. Це Автономна Республіка Крим, Київ. Думаю, погашення скоро там теж будемо робити. Це перший день Київ. А це Київ, місто Севастополь. Так, напевно, всі я вже показав листи чи ні? Ці я показував чи не показував? Так, це Жужгорода. Це село Перемоги, Київська область. Було теж погашення там проходило, бачите. З Полтави. Дякую за лист. Бачу, щось там є. Ну, просто кажу, в мене вже поїзд скоро. <laughs> Немає, немає, чесно, немає часу також. Бачите. Авторські такі роботи. Це все це прийшло ще двадцять дев'ятого нуль шостого. Я навіть їх і не бачив, цих листів ще. Нічого, я пізніше все порозпаковую. Також від Камчатки на Артема.
Даже від Максима прийшло. Якого це число? двадцять другого червня він висилав. Так, це перший день від Вадима з Ужгорода. Це також мрія з Гостомеля. Це перший день Київ. А це я собі, бачите, такого висилав ще, де був в ес ем те Немірові. У мене був конверт з двома погашеннями корабля. От я його пропустив через почту. Малому своєму висилав, тут таке вийшло. Це також. Так. Це доброго вечора. Привітання, дуже дякую. Бачите, така яка листівка прикольна. Це також з Пирятина. Це Запоріжжя мені висилали. Також дякую, доброго вечора. Бачите, Запоріжжя. І ззаді два штампика. Так, а це вже у нас другий корабель. Це Київ. Це у нас також Київ. Це Ірпінь, Київська область. Це що це? Місто Севастополь. Автономна Республіка Крим. Це Київ. Ірпінь. Це з Бучі. Також Вадиму дуже дякую. Завжди мене виручає з Херсона. Ще в Києві було погашення, вже бачите, воно вже не в Києві. Воно вже в Херсоні. Це з Ужгорода, з Франківська, також знову з Ужгорода. Це з Львова. Це з Харкова мені висилало, дякую. А це щось я робив і щось тут. А, до речі, це ка пе де було. І ззаді на той час ми з Ігорем надрукували, скільки було потерь русських фашистів. Так що так, напевно, що всі вам показав листи. Перед тим я теж показував. Думаю, Україна скоро переможе, русські фашисти, всі окупанти здохнуть, по-другому я нічого не можу сказати. Слава Україні! Всім пока. Ставте лайки, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде ще багато цікавих речей. Так що всім пока.